Всем привет! С вами я, Дана из Италии. Сегодняшнее мое видео будет немножко необычным. Оно будет касаться именно граждан Украины, поэтому, с вашего позволения, я сразу перейду на украинский язык. Всіх вітаю! Я хочу поговорити більше всього із мамами, які цікавляться, як в Італії проходить інтеграція в школу для дітей від маленького віку і до великого віку. Так що, кому ця інформація цікава, а це більше всього будуть біженці, я вам трошки розкажу, тому що я це все бачу із середини, як це проходить і в школах, і в садочках, і в ліцеях італійських. І якщо ви ще думаєте переїхати на, сюди, в Італію, тому що, чому я роблю це відео, бо я знаю, що багато є таких запитань. Е, наприклад, люди, які там пробули в Ірландії, е, чи пробули в Норвегії, не витримують клімату, і вони хочуть переїхати десь, де тепліше. І завжди, у кого є дітки, стає питання із школою, як проходить інтеграція, яка школа, що вона дає в Італії, і чи легко, і, і або ж чи важко інтегруватися в цю школу. Тому, будь ласка, робіть собі каву, чай, <laughs> а я розпочинаю свою розповідь. Перше, про що я хочу поговорити, сказати вам, що якщо ви вирішили приїхати в Італію, приїжджайте, ну, як на мене, Італія є дуже гуманною країною, і мені подобається, як тут е, построєна школа. Да, дітей десь загружають, треба працювати, але в основному е, темперамент італійський і доброта, отака сердечна італійська, вона дуже допомагає. І діти, і вже на протязі двох років я бачу дітей, які приїхали два роки назад практично, і як вони зараз уже в італійських школах. Е, і я, ну, із десяти дітей, я дев'ять дітей бачу, ну, задоволеними, які не хочуть повертатися на Україну і хотіли би продовжувати навчання в Італії. Це стосується як дітей із садочка, так і дітей, які ходять тут в ліцеї. Тому, якщо вас тільки це цікавить, то Італія в цьому плані е, гарна країна, уже, тому що вона така темпераментна, і тут стараються допомогти дитині. Помімо того всього, що тут є програми інтеграційні. Як в такому в сухому висновку я вам скажу, як воно працює як закон, тому що закон – це одне, але ми ще зустрічаємося із людським фактором. І от людський фактор, оцей викладач в Італії, він є Дуже добрий, я би сказала. Ну, в основному, де я стикалася, дуже рідко, що він буде недобрий, він тоді буде недобрий з усіма. Але всім стараються допомогти. От якась така широта душі притаманна, е, і хочуть навчити, хочуть допомогти. І тому це дуже-дуже позитивно. І, і ці програми функціонують, функціонують дуже добре. Тому є оцей такий людський фактор, який заохочує. Е, італійська школа, вона не сварить. Е, ну, вчить якось взаємодіяти, гратися, хоче інтегрувати дитину. Е, якщо треба, то є вчителі, які там допомагають біля дітей. Якщо треба проходити якісь тести для дитини, подивитися, як вона сприймає матеріал, чи вона його не сприймає, чи може їй краще, щоб це був друкований текст, чи дислексія є, чи ще якісь такі, ну, не можна навіть їх вадами назвати, але якась така, ну, здібність до чого і нездібність до другого, вони це все тестують і е, дивляться, яку краще програму адаптувати, щоб найкращим е, ну, метод, застосувати найкращий метод, щоб дитина могла засвоювати гарно шкільний матеріал. Це по-перше. Всі ці програми, як на мене, при всьому напливі, який прийшов на Італію і приходить не рік, не два, а дуже багато років їдуть сюди емігранти, і тому, і біженці, і тому я вам хочу сказати, що школа тут, ну, достатньо готова. Давайте будемо теж розуміти добре, бо коли приїжджають у цю школу тридцять дітей, а персонал той, і, і, і це зрозуміло, що ні, але в нормальних таких от, ну як сказати, якщо це все поступово і не зразу, і, і, і навіть коли це було зразу, все рівно знаходили, як би сказати, вихід з положення. І тому ви, і коли приїжджаєте в Італію, є програма, вашу дитину, по-перше, будуть їй допомагати. Їй дадуть культурного медіатора. На початках буде на якісь години приходити перекладач до вашої дитини. Буде вчитель, який декілька хвил... декілька годин буде знаходитися з дитиною, не лишати його самого. Бо, наприклад, яку годину буде перекладач з ним, потім якусь годину буде спеціальний вчитель з ним, і потім він буде з усіма разом робити. Тобто це все так градуально проходить. Е, перший рік, поки дитина вивчає мову, її будуть тестувати більше в письмовому вигляді. Ніколи не, не будуть запитувати або викликати до дошки. Е, це тут дуже слідкується за цим, щоб не поставити в таке положення, що дитині там соромно, чи дитина не, ну, щоб не стали з неї сміятися, щоб не розвити якісь там комплекси дитині. За цим дуже і дуже в Італії дивляться і інтегрують дуже добре дітей у цьому випадку. Те, що повинна робити школа, я вам хочу сказати, при наявності адекватної мами і мотивованої дитини за рік інтегруватися в італійську школу, це просто, ну, без всяких проблем можна повністю інтегруватися за рік в італійську школу. Італійська мова, вона легка читати її і легко сприймати її на слух. Але вона в собі дуже комплексивна, така е, комплексна мова. І якщо граматично в неї дуже вглублятися, то вона тяжка, можливо, навіть тяжче, чим, чим французька мова. Але так як то, що ви чуєте, то ви і пишете, і ви можете читати, і, е, наприклад, спілкуватися на такому, скажімо, домашньому рівні, е, на рівні вулиці, на рівні там магазину, аптеки, роботи, це, ну, не складно. При гарно, якщо у вас є здібності до мов, до вивчення мов, якщо ви в цьому заінтересовані, то я вам хочу сказати так, що ви вже можете багато в чому розумітися і давати собі раду тут. При гарній мотивації за три місяці це реально вже могти кому- комуніцирувати тут в Італії, десь трохи на ківах, трохи мовою, але це все можливо. Ну, теж все залежить, якого ви віку і які у вас здібності до вивчення мов, і яку ви вчили мову, наприклад, у себе в країні. Тому що якщо у когось був французький, то вам буде набагато легше, чим у того, у кого був німецький язик. Е, ну, італійський е, і, і англійський – це більш такий інтернаціональний. Тому е, те, що ми говоримо про маму. Мама яким, ну, не якимось чином, а мама повинна дитині давати якби спокій такий, щоб дитина не нервувала, щоб вона розуміла, що все в неї вийде, підтримку шалену мама повинна давати дитині. І от таке м, транквіліта, італійське слово, е, бути, ну, заспокоєною дуже мамою і не нервувати. Е, і е, теж пояснювати дитині, що ти зараз така фаза, що ти вивчаєш мову, що ти дуже молодець, ти, в тебе гарний рівень, ти такий старанний, ти така старанна. І ви цим будете дитину підтримувати, казати, ну, наприклад, Е, що я вам хочу, це дуже, дуже залежить від того, яка мотивація у дитини, і взагалі дитина, е, вона любить навчатися, вона навчається, ну, і чого ця дитина хоче. Ну, і, наприклад, я хочу сказати даже за себе, в мене так було, що я в дві країни інтегрувала, інтегрувала свою дитину, і е, куди б я не поїхала, куди б я не пішла, я не буду казати, я не знаю, чи я сьогодні буду тут жити, чи я сьогодні тут не буду жити, та наша мені ця мова, та може я її не буду вчити. Е, якщо в мене є така можливість, е, хай це буде хоч корейська, хай я там буду тільки три місяці, я багато часу, ну, е, і зусиль прикладу до того, щоб її вивчити, якщо це ще можливо зробити безкоштовно, з носіями мови, е, навіть якщо я через три місяці звідти поїду, і це мені і триста років не треба буде, але для такого от всебічного розвитку я це буду робити, і це завжди я кажу своїй дитині, що це є знання. Які б вони не були, це знання, які йдуть в твою копілку, вони тобі не завадять, і <laughs> я з ним завжди шуткую, тому що він теж не любить, він не любить вивчати мови, і я йому завжди кажу, слухай, ти собі Альцгеймера віддвигаєш ще на п'ять років, так що вчи. І тому мотивація і настрій мами дуже і дуже, е, ну, для дитини це, ну, велика необхідність. Навіть якщо ви пробули на, в Італії рік, і до цього, ну, там зрозуміло, що треба було трохи більше там повчитися, позайматися трохи більше. Це зрозуміло, що не все було, може, ясно на уроці. Десь там себе зовсім так не почуваєш добре, дитина себе зовсім так не почуває добре, в неї якісь такі, знаєте, переживання. Тому що о, якщо біженці, вони приїхали з другої країни, якийсь час не навчалися, пронесли стрес. І, і ще до того ми додаємо нову школу, нових е, компаній школи, нових вчителів, нову систему, зрозуміло, що дитина, вона стресує. І я рахую, що роль мами забезпечити, зробити все необхідне і забезпечити от такий от, такий спокій дитині і впевненість, що вона, ну, як за кам'яною стіною, що що б не було, все нормально, і щоб дитина не переживала. Я думаю, що настрій дитини і така от впевненість – це дуже-дуже багато чого значить. І тому роль мами бути позитивною, можливо, ну, не все казати при дитині, що нам це не треба, що ми через місяць поїдемо, тому що, ну, такий світ, що ми не знаємо, де ми будемо завтра.
І це не помішає. Це, ну, якби, навчання, воно завжди потрібне буде. І не, я багато із вас чую, що ви кажете, ой, ми от потратили час, от ми сидимо, ми просиджуємо, ми тратимо час. Е, не треба цього казати так, тому що ви не втратили цього часу. Якщо ви навчалися, щось робили, вивчали якусь е, е, іншу мову, десь даже працювали, хай це не була робота та на те, що ви вчилися, не по вашій професії, але ви з кимось познайомилися, ви пожили в іншій країні, ви пізнали менталітет іншої країни, ви спробували е, кухню іншої країни, ви спробували, е, ну, не знаю, в горах пожили, на морі, на морі пожили, е, ви гастрономічно попробували цю країну. Е, ви нічого, я рахую, що це не значить, що ви щось втратили. Зрозуміло, що не те, що ви хотіли, що ви не приїхали, можливо, якби не сталася війна, то багато хто й не думав би приїхати і через це все проходити. Але вже раз ви тут, і раз така ситуація на, знаходиться на Україні, то о, треба сприймати те, що нам дають, позитивно. І все, ну, як казала моя бабуся колись, із паршивої овечки, і то можна на горст, горсту шерсті начесати. Тому тільки позитивно, знаєте, як про ложечку, дивлячись, як ви ложку цю в руку візьмете. Ви її можете взяти так, що нічого в неї не наберете, і все буде висипатися, а можете її взяти так, що вона буде повненькою. Тому пам'ятайте про це, і е, ви вже дорослі люди, і якщо навіть ви думаєте якось по-іншому, можливо, вам самим не хочеться вивчати мову, ви не можете подати цей приклад, це не значить, що ви повинні своїм дітям розказувати, що ну, остави, воно тобі не треба, і ці італійці погані, і ця школа така погана, і те погане. І, і того, що ваша дитина потім виросте такою дитиною, як і все буде погано. І куди вона не піде, куди вона не поїде, вона повезе себе, і їй буде завжди погано. Того, що все починається із нас, із середини. Якщо нам не комфортно самим собою, то буде некомфортно ніде, де б ми не поїхали і куди б ми не пішли. Е, оце таке. І ще, дійсно, що дитина повинна бути мотивованою. Треба також, тому що школа зі своєї сторони, те, що я бачила, кажу вам, і в садочках, і це я з цим стикаюся практично кожного дня, школа дуже багато робить для інтеграції не тільки українських біженців, усіх емігрантів, усіх біженців, які приїжджають до Італії. І тому я почала, що вона багато років цього це робить і вже має, так сказати, великий стаж, вже знає, як це робити найкращим таким от методом.
І дитині ви е, повинні інтегрувати правильно дитину. Не тільки, щоб вона прийшла, зробила там уроки в школі і з вами спілкувалася українською мовою вдома. Звісно, що ви зі своєю дитиною маєте спілкуватися українською мовою або яка ваша, ну, рідна мова. Але е, ви повинні також забезпечити вашій дитині е, е, середовище мовне, де вона може е, езибі- е, е, езибін- ну, ну, як, практикуватися, де вона мо- де дитина може. І тому вам треба якимсь чином при всіх е, оцих негараздах, які звалю, звалилися на ваші плечі, е, й- все рівно якось е, треба знаходити час дитину м, водити до- в парки, е, е, робити таку їй е, дружбу, трошки заводити з дітьми, які говорять італійською мовою, які тут народилися, можливо, це не, до- не повинні бути тільки італійці, ну, і, і люб- любої іншої національності, але що вони народилися в Італії і говорять е, коректною італійською мовою. Бо якщо ви будете тільки вчити із книжок і говорити з цієї книжки неправильно дитині, про, е, буде, е, е, ви вимовляєте неправильно, е, тоді ваша дитина, вона його і заучить це неправильно. І перевчити навіть буде тяжче, чим вивчити щось нове. І тому дитину треба виводити в парки, при, в якому б віці дитина не була, вам треба зробити все для того, щоб вона не соромилась. Можливо, якщо вже так е, постарше дітки, вони вже знають трошки англійської, щоб вони питалися розмовляти, там, якщо ви привели на море, чи там, е, я не знаю, в парку десь дитина, чи водити на якусь секцію спортивну е, дитину, так, щоб дитини е, поза школою іще якісь були друзі, з ким вони б спілкувалися на італійській мові, і це їм буде якби, ну, такою допомогою, те, що їх буде е, підтрунювати, краще е, вчити, краще спілкуватися, тому що вони почнуть написати там якісь повідомлення одне одному, можливо, голосові повідомлення посилати. І е, це буде дуже добре, тому що якщо дитина щось даже каже неправильно, її виправляти будуть, е, як це сказати правильно, вона це буде дуже добре запоминати. Е, тому, якщо ви вирішили приїхати в Італію і думаєте про італійську школу, не переживайте, тому що ін- програми інтеграційні працюють, школи і освіта в Італії м, якісна.
Даже е, якщо ви думаєте, е, ну, що робити, якщо дитина хоче тут йти в університет, е, університети теж в Італії гарні. Е, особливо я вам хочу казати, що, що стосується медицини, що стосується архітектури, е, політехнічних наук, Італія, дипломи італійського університету дуже ціняться у всьому світі. І якщо ви тут проживаєте легально і робите декларацію про е, дохід фізичних осіб в Італії, і ваш достаток невеликий, то ви і е, таси університетні, так називаємо таси університарії, будете платити невеликі. Чим більше ви заробляєте, тим більше, все залежить також від університету, ви платите за навчання в Італії, ці налоги університетські, так називаємо. Але якщо у вас дитина дуже розумна і вона буде грати і вигравати, е, як би називається сумка студента, borsa dello studio, або сумка навчання, е, то вона може ще мати і стипендію, ваша дитина. Тому не переживайте, якщо ви вирішили і вам подобається Італія, і ви знаєте, чим ви можете тут зайнятися, будь ласка, приїжджайте, тому що італійська школа, вона дуже гарна, як, як навчає. Єдине, що я вам хочу сказати по італійській школі, наприклад, дитина, яка ходить в садочок або ходить в, в начальну школу, тоді ви можете їх пускати на повний день. Це значить із восьми годин і до шістнадцяти. Повинні ви це враховувати. Якщо ви, коли ходить до, до начальної школи дитина, до початкової, і ви її не хочете на, на цілий день відпускати, тоді вам прийдеться приходити, наприклад, в першому класі, забирати вже дванадцять годин. Три рази на неділю. Ви будете з восьми до дванадцяти, і два рази на неділю буде повний робочий день, щоб використати всі оці часи виробити. Це такий нюанс. Е, і тому з ким потім залишати дитину, <clears throat> про що ви должны, повинні подумати. Тому що дитину в Італії ви повинні відводити в школу, віддавати в руки і забирати із школи. Якщо вже у вас дитина ходить в середню школу, вона може ходити самостійно в школу, але ви повинні підписати документ, що вся відповідальність поза школою – це на вас. Школа не буде нести відповідальності, що сталося, коли дитина вийшла із школи.
В Італії, якщо ви проживаєте далеко або вам ну, незручно, ви можете попросити шкільний автобус, який буде приїжджати забирати дітей, дітей і привозити дітей. Але знову таки, якщо це діти неповнолітні, то щоб їх забрати з автобуса, вони не можуть вийти самі. Ви їх повинні чекати в назначений час і приводити в назначений час і садити дитину. Опять-таки з рук в руки вона віддається. Коли у вас діти вже віку, коли ходять до ліцею, це стається вже на дев'ятий рік навчання, коли дитині чотирнадцять-п'ятнадцять років виповнюється, вона вже самостійно практично їздить до цієї школи, але все рівно, якщо дитина запізнюється або не було в школі, ви повинні написати, якщо це до трьох днів, яка причина, чому дитини не було в школі або чому вона запізнилася в ліцеї. Е, з цим якби так строго в Італії. Після вісімнадцяти років там уже йде трошки по-іншому. Ось такі новини. Тому ви, е, середня школа, вона до забула вам сказати, до двох годин навчаються вони, до, до часу або до двох. Ну це дуже рідко до часу. Може якогось там предмету нема, або релігію хтось не робить, тоді буде один раз в неділю до часу. А так до двох годин дня вони навчаються. В ліцеї у мене навчається вже мій син, теж він закінчує без десяти два. І так як він ще їздить в інше місто, то вже він приїжджає десь в три, в три десять додому. Дуже рідко він може приїхати в два сорок. Ось такі справи на рахунок італійської школи. Відео у мене таке сталося дуже і дуже довге, не коротеньке, наговорила багато, але надіюся, що вам ця інформація буде цінна. До побачення, з вами була я, Дана. Якщо вам подобаються мої відео, то я прошу вас, ставте мені вподобайку і, якщо вам не важко, поширюйте мої відео. До побачення, до нових зустрічей!